Кава Форт стала ще міцніше, ще смачніше. Шукай у пачках акційні купони та вигравай нові авто Форд та тисячі інших призів. Новий Форд за новий Форд.
Захворіла дитина або чоловік, жіночі проблеми, підвищився тиск. Коли лікарня далеко, а вам потрібна допомога, телефонуйте тридцять шість шість з мобільного та отримайте консультацію від лікаря-спеціаліста. тридцять шість шість з мобільного за ліцензією Медіком.
Під час професійного очищення стоматолог ретельно видаляє зубний наліт. Звичайно, ви не відвідуєте стоматолога щодня. Але тепер і вдома ви можете використовувати подібний чистячий інгредієнт.
Colgate Total дванадцять професійне чищення містить інгредієнт Проклін, що видаляє до дев'яноста восьми відсотків зубного нальоту.
Це майже як відвідувати стоматолога, не виходячи з дому.
Зубна паста Colgate Total дванадцять професійне чищення. Професійне чищення зубів у вас вдома. Colgate. Рекомендація стоматологів номер один у світі.
Ярослав проїхав усю країну, перетнув її безкрайні простори. Він обрав найдивовижніше місце, щоб попросити руки коханої. І весь цей час вони не втрачали контакту, адже М Т С докладає максимум зусиль, щоб кохані були разом.
Так.
М Т С – оператор зв'язку.
Коли раптом стає ніяково, просто необхідна дружня підтримка. Будь-які неприємності розтануть без сліду за чашкою гарячого чаю Тес. Яскравий смак чаю Тес створює особливу атмосферу та робить спілкування щирим і теплим. Чай Тес – новий смак, тепле спілкування.
Вау! Новий Colgate триста шістдесят і глибоке чищення. Дивись, які щетинки з тоненькими кінчиками.
І що?
Такі тоненькі і чистять не тільки зуби.
М?
вісімдесят відсотків бактерій знаходиться не на зубах.
Colgate триста шістдесят глибоке чищення. Видаляє бактерії між зубами та під лінією ясен. А очищувач щік і язика усуває ще більше бактерій.
О, ці тоненькі щетинки.
Годі вже!
Colgate триста шістдесят глибоке чищення. Зуби, ясна, щоки та язик для здоровішого чищення всього рота. Colgate. Рекомендація стоматологів.
Знеболюючий пластир Олфен. Швейцарська якість. Ефективно лікує протягом дванадцяти годин. Зручний у застосуванні. Новий спосіб позбутися болю у суглобах та спині. Олфен. Розумний хід проти болю.
Паркур – це мистецтво вільно рухатись крізь простір. Ти все продумаєш на два кроки вперед. Дезодорант Men Speed Stick двадцять чотири на сім створено спеціально для того, щоб підтримати твій активний ритм життя двадцять чотири години сім днів на тиждень. Men Speed Stick двадцять чотири на сім. Користуйся та відривайся.
П М С, роздратованість, зайва вага, біль в критичні дні – це ознаки порушення гормонального балансу. Безпліддя, передчасний клімакс – його наслідки. Ременс відновлює гормональний баланс. Ременс повертає жіноче здоров'я. Ременс.
Вітаємо в галереї смаку Фети Апетина. Перед вами приклад натхненного використання Фети Апетина, справжній шедевр кубізму.
Гей, синку, ану злізь негайно! Що я тобі казала про ігри з їжею?
Фета Апетина. Свіжі ідеї від Арли.
Гусак навряд чи оцінить безлімітні ес ем ес. Кріт не оцінить безлімітних ем ем ес. А риби точно не оцінять безлімітних дзвінків. Зате оціните ви безлімітні ес ем ес, ем ем ес і дзвінки всередині мережі з послугою потрійний безліміт у тарифі «Бум». «Бум» оцінять усі. Білайн. Живи на яскравій стороні.
Леді Спідстік представляє Барбара Блейд в серці мегаполіса. Напруга та швидкість її не здолають. Гелевий антиперспірант Леді Спідстік двадцять чотири на сім надає їй подвійний захист від поту та запаху протягом всього дня. Леді Спідстік двадцять чотири на сім. Подвійна дія, подвійний захист.
Чи знаєте ви, що миття посуду в посудомийній машині більш гігієнічне? Воно забезпечує майже сто відсотків очищення. До того ж, посудомийна машина Беко використовує у вісім разів менше води та у два рази менше електроенергії. Для абсолютної чистоти та економії обирайте посудомийні машини Беко. Беко. Побутова техніка.
Я можу все, я знаю все. Бажання мрії мої здійсняються понад усе. Годі чекати у моря погоди, щастя отримай собі до вподоби. Укргазбанк, я можу все.
Депозитна акція від Укргазбанку до двадцяти з половиною процентів річних у гривнях. Розігрується тисяча додаткових процентних ставок.
Генно-модифіковані організми можуть шкідливо впливати на ваше здоров'я. Конті поважає ваше право на здорове харчування. Аналіз складу сировини, інноваційне виробництво, контроль якості виробів. Цей знак на нашій продукції – ваші впевненість та безпека. Продукція Конті не містить генно-модифікованих організмів.
Я створюю своє життя. Цей журнал про мене єдино. Він допоміг розібратися в собі, стосунках з близькими.
Це моє життя і все ще попереду.
У вересні візьми участь в акції «Незабутній шопінг». Виріж купон та отримай знижки на модний одяг. Єдинственная. Розуміє, надихає, допомагає.
Може, він голодний? Чи пити хоче? Мамо!
Ану, відкривай ротика, лікар казав.
Еспумізан Л видаляє подразнюючі бульки і звільняє дитину від кольок. Еспумізан позбавляє здуття, мама спокійна, спокійне дитя.
Ще один звичайний день. Зміни його. Поринь в глибини таємничої Амазонки з новим гелем для душу Палмолів Натурель Живильний догляд. Його щедра формула поєднує в собі екстракт стовідсоткового натурального амазонського горіха та ніжне молочко, що нададуть шкірі неймовірної вишуканої м'якості. Палмолів Натурель для м'якої осяйної шкіри. Новий Палмолів Натурель живильний догляд з амазонським горіхом. Таємниця Амазонки для живлення вашої шкіри.
У вас серцева недостатність, аритмія? Пумпан покращує роботу та зміцнює серце. Пумпан.
Граюся я якось у себе в кімнаті. А тут мама заходить, бачить відчинену клітку, а папуги немає.
А це кіт з'їв, кажу я. Що, злякався? Та жартую. Хі. Мама ж знає, що киці найбільше люблять Віскас. Адже в нього такі смачні подушечки з хрумкою скоринкою і ніжним паштетом всередині. Нічого іншого йому й не треба. Він мені навіть подякував.
Віскас плекає найкращі почуття.
Зроби свій світ яскравішим. Новий Colgate Max Блиск з тисячами пластинок, що відбілюють. Їх вибухова сила подарує тобі сліпучу білосніжну посмішку та яскраву впевненість. Новий Colgate Max Блиск.
Colgate – рекомендація стоматологів номер один у світі.
Скоро.
Вся країна почує те, чого досі ніхто не знав.
Те, що насправді думають українці про себе і свою країну.
Сто відсотків Україна. Гра на дуже великі гроші.
Щотижня на каналі один плюс один.
Усе, про що ви хотіли дізнатися і не мали в кого спитати.